Hello, my dear friends, and welcome back to our lessons. Today we are talking about comparing. Сьогодні поговоримо про порівняння. Have a look at these two pictures. Подивіться, ну, будь ласка, на ці дві картинки. We have our friend Fluffy. У нас є наш друг Fluffy and its friend Hamster, його друг хом'ячок. Look at this hamster, please. You can watch this video. Обов'язково можете подивитись це відео самостійно, ми лише швиденько розберемо порівняння двох правил. Have a look. On Fridays and now. On Fridays we drink lemonade. По п'ятницям ми п'ємо лимонад. And now we are drinking milk. І зараз ми п'ємо молоко. Це все каже наш хамстер. We drink lemonade on Fridays. Кожну п'ятницю, тобто щоп'ятниці, якщо ви додаєте закінчення S, це означає, що відбувається щоп'ятниці. Кожну п'ятницю або щоп'ятниці ми п'ємо лимонад. Але now, зараз, ми п'ємо молоко. Як ми вказуємо, що це відбувається у цей момент? Подивіться, будь ласка, довга дія в процесі, тому додаємо ing. Якщо це відбувається на постійній основі дія в нашому житті, ми нічого не змінюємо. Так, але подивіться, будь ласка, які у нас є ключові слова і як їх відрізняти, ці два часи, коли у нас відбувається рутина кожен день або зараз, у цей момент. Подивимось перше, коли говоримо про факт з нашого життя. У нас є слова always, usually, often, sometimes, never. Подивіться, де ми їх ставимо перед дією завжди. Або наприкінці нашого речення можемо додати on Fridays, every day, at the weekend. Знов таки, ці слова позначають вашу щоденну рутину, повсякденні справи, які повторюються. Але подивіться на інший. Now, зараз, у цей момент, у нас лише два слова, які вживаються дуже часто, now і at the moment, зараз і у цей момент. Це ключові слова, які ви можете використовувати для цього часу. Тепер давайте подивимось, як же цим користуватись у реченні. Ви можете сказати, якщо регулярно про факт, у нас ключові слова ми розібрали, дивимось, як будувати речення.
Ага, наприклад, я завжди дивлюсь відео. I always watch videos. Щоб сказати, що цей факт неправдивий про мене, я додаю do not. Do – це помічник, а not – це негативна частинка. Разом don't. I don't always watch TV. Я не завжди дивлюсь телевізор. Далі, якщо ми змінимо нашу особу, наприклад, he, she або it. Вона, він або воно дивляться телевізор, watches. S додаємо закінчення S. Якщо робимо негативне, замість don't у нас з'являється doesn't. Does разом з not об'єднується в одне єдине слово. Doesn't. Doesn't. Питання, як і всі в англійській, ми починаємо з помічника, тобто щось потрібно поставити наперед. В нашому випадку це do або does. Do, does. Ну а далі будуємо, про кого питання блоки do you або does he. Наступне дія в моменті, вона довга, відбувається якийсь проміжок часу на наших очах, або цей момент, як ми щось робимо. Ключові слова ми розібрали з вами. Дивимося, як формувати. Щоб показати, що дія довга, ми додаємо довге закінчення ing, ing, eating, watching і так далі. Щоб вказати, що це в теперішньому моменті, зараз відбувається, у нас є три помічника am, is, are. Пригадуємо, is for it, are for they, am for I. Угу. Далі, щоб утворити негативне, згадуємо, у нас є допоміжне слово not. Am not, is not, are not. Можемо утворити коротку форму aren't, isn't. З am not немає коротких форм. Те ж саме і питання. Щоб розпочати питання, ми виносимо наш помічник наперед. Am I watching? Are you watching? Are they watching? І так далі. So, I hope you found it interesting. Я сподіваюся, що ви знайшли це цікавим and useful і корисним. Goodbye.